Доброго дня, наші шановні глядачі каналу Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні будемо говорити на дуже таку актуальну, щепетільну і, будемо говорити так, не постійно афішовану тему стосовно зброї. Тобто ми проговоримо про зброю, про бюджет на озброєння в Україні, що було раніше, до війни і зараз. Крім того, поговоримо про нове українське озброєння, скільки і що коштує, та перспективи В П К України в умовах війни і після неї. Ну, з одного боку, хочу сказати відразу, що ми брали тільки офіційні дані, тому що дуже така щепетільна тема. Ви постійно говорили про те, що вам було б цікаво про це поговорити, тому буду про це говорити. Але будемо говорити з точки зору ще й економіки. Ще раз підкреслюю, що ми брали тільки офіційні дані, які є з офіційних джерел, тобто якихось там таємниць або якихось там моментів ми не розголошуємо, ми їх просто і не знаємо. Тому починаємо. І так, по-перше, таємна інформація. Ми розуміємо, що все ж таки під час війни точно ми все ж таки дані про виробництво зброї, снарядів, компонентів, воно є комерційною таємницею і воно не буде розголошено. Тому більшість все ж таки обсягів виробництва вони не оприлюднюються або повідомляються з затримкою. Публічні закупівлі все ж таки частин, наприклад, з якихось оборонних заказів, вони теж засекречені. Тому ми говоримо, то, що я вже казав, саме по відкритим даним, які оприлюднили урядові структури або самі учасники ринку. І так, виробничі потужності і державне фінансування. За три роки повномасштабної війни зараз оборонна промисловість України зросла в потужності, ну, достатньо, будемо говорити так, суттєво. Чому? Тому що за офіційними даними виробляти зараз оборонна промисловість може України може виробляти десь на порядка тридцять п'ять мільярдів доларів щорічно, тоді як на початку війни в двадцять другому році це було лише порядка на, в еквіваленті на один мільярд доларів. Тобто ми розуміємо суттєве зростання саме потужності українського індустрії озброєння, незважаючи на війну і ті ж самі обстріли. З другого боку, все ж таки зараз вже основне питання, і це потрібно теж про це говорити, і говорив про це і президент України Зеленський, це, це не тільки вже кваліфікований персонал, тобто самі люди, а і навіть не сировина, а саме фінансування. І, наприклад, той же самий президент Володимир Зеленський періодично говорив іноземним партнерам про необхідність фінансування не, мі, ну, не менш ніж шість-вісім мільярдів євро щорічно. Це мінімум. Крім того, потрібно ще розуміти, що зараз весь світ активно переозброюється, особливо з початку війни Російської Федерації проти України, початку чергового протистояння США-Китай навколо Тайваню, недавньої війни Ізраїлю проти Ірану і збільшення місцевих конфліктів в Африці і на тому ж самому, наприклад, Червоному морі, коли ви знаєте, що хусіти активно обстрілювали деякі цивільні кораблі, кораблі або робили якісь, даже, будемо говорити так, збройні вилазки навіть і на території деяких країн.
Тому зараз все ж таки з одного боку ми розуміємо, що в основному залишки старої зброї часів ес ер ес ер, вони, будемо говорити так, швидко зменшуються і фактично вичерпані вже, а замінюються вони в основному все ж таки на американську, китайську або європейську зброю, частково зараз і на українську зброю, і на російську зброю, тому що Росія теж нарощує виробництво зараз зброї. Тому зростають і бюджети на зброю, тому що не секрет, що все ж таки американська, наприклад, європейська зброя, вона завжди дорога. Наприклад, тільки за офіційними даними двадцять третього року витрати державного бюджету на зброю та товари подвійного призначення зросли в двадцять разів порівняно з двадцять першим роком і склали тоді тридцять цілих вісім десятих мільярдів доларів. Це, ще раз підкреслюю, це офіційні дані. На той же самий час половину бюджету Україна витрачала все ж таки на оборону. І це у нас двадцять третій рік. У двадцять четвертому році ця сума теж збільшилася. Ми розуміємо, що в двадцять п'ятому році вона теж збільшиться. В бюджеті, наприклад, двадцять п'ятого року було спочатку закладено понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, тобто десь один і три мільярда доларів, на виробництво зброї та військової техніки, з яких п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят п'ять мільярдів гривень саме на розвиток виробництва, нові технології, нарощення потужності і так далі. Це теж офіційні дані. Що можна сказати при цьому з позитивного? Це те, що, в принципі, в двадцять четвертому році офіційно сімдесят відсотків вартості контрактів на постачання, постачання зброї для зе ес у забезпечували саме українські виробники. І станом на двадцять четвертий рік, на кінець двадцять четвертого року, в Україні працювало п'ятсот виробників озброєння, з яких, на яких на цих підприємствах було на той момент працевлаштовано близько трьохсот тисяч людей. З цих п'ятисот виробників озброєння, то що вже є офіційно десь порядка чотирьохсот це були державні підприємства, і десь порядка ста підприємств це були підприємства комерційні. Але тут є нюанси, і по цій цифрі теж, тому що в деяких інших істочних джерелах навпаки, десь порядка ста державне підприємства і чотириста комерційне. Чому є така різниця? Тому що дуже велика кількість підприємств зараз вони мають таку різну форму власності, враховуючи ситуацію там, з тим же самим озброєнням, тайною і так далі. Тому тут є питання, от по деякі цифри вони різняться, але в цілому до п'ятисот виробників озброєння зараз, в принципі, в двадцять четвертому році було в Україні. Це позитивний фактор. Крім того, йде збільшення, кратне збільшення обсягів виробництва, і це позитивний фактор для України. Наприклад, все ж таки, хоча Наприклад, ту ж саму точну кількість боєприпасів, яку виробляє Україна, тримають в секреті. Але от за офіційними даними в двадцять третьому році, наприклад, кількість вироблених мінометних боєприпасів збільшилася в сорок вісім разів, артилерійських в два і вісім десятих рази. Крім того, наприклад, за перші шість місяців двадцять четвертого року в Україні виробили в двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь двадцять другий рік. Але в абсолютних цифрах тут помітно ще й те, що все ж таки є ефект низької бази. Ми вже казали, що в двадцять другому році і до війни суми, які витрачалися на оборону, були значно меншими, і виробництво на оборону оборонних галузей воно було значно менше. Наприклад, той же, тих же самих стосовно мінометних боєприпасів, то за словами тогдашнього міністра Мінстратегпрому Германа, Германа Сметаніна, це зростання було з нуля до мільйонів на рік. Ну, подивимось, тут потрібно розуміти, що все ж таки ми знаємо, що чиновники, вони все ж таки деякі моменти вони прикрашають більше, ніж воно є. Тому тут є ще показова така фраза Володимира Зеленського про обсяги виробництва зброї. Це, от тут вже йде цитата. Ми, про, ми випускаємо «Нептуни», це ракетний комплекс, «Стугни», «Корсари», ручні протизенітні комплекси. Не можу сказати точні цифри, але випускаємо також е, таку кількість «Стугни», «Корсарів», що це навіть не у десятки разів більше, ніж до війни. Це просто колосальні цифри. Хочеться ще більше, але ви не уявляєте, яку кількість ми будуємо. Е, Кінець цитати. Це в даному випадку те, що казав Володимир Зеленський ще у двадцять четвертому році. Тому зараз ситуація дещо інша. І вона, я сподіваюся, вона більш краща з точки зору виробництва е, зараз озброєння в Україні. Також Україні вдалося запустити виробництво снарядів західного зразка сто п'ятдесят п'ять міліметрових, патронів до стрілецької зброї, самохідної артилерійської установки «Богдана». Офіційно говориться про п'ятнадцять установок на місяць. Ці цифри дали мені мої журналісти тут, і я сподіваюся, що ці цифри, вони, крім того, будуть тільки збільшуватися. Ну і що ще особливо, це Б П Л А. Ми бачимо, що яка зараз іде війна, вона фактично технологічна стала, стала і Б П Л А, тобто ті ж самі еф пі ві-дрони, це основне, ну, будемо говорити, майже одне з основних, то, що потрібно зараз фронту. Тому лише еф пі ві-дронів у двадцять четвертому році законтрактували, підкреслюю, у двадцять четвертому році на понад один мільйон, а потенціал виробників тоді оцінювався десь у чотири мільйона штук на рік. За офіційними даними, загалом в Україні працюють, то, що я вже казав, от тут опять же йде цифра про п'ятсот військово-промислових підприємств, з яких сто державних і чотириста приватних. Тому ми бачимо, що якщо все ж таки ці цифри, ми після війни узнаємо реально кінцеві цифри, але то, що у нас зараз є інформація з відкритих джерел, тобто якщо є чотириста приватних підприємств, то ми розуміємо, що і приватний бізнес давно вже і капітал, вони зайшли в оборонний комплекс України, і це теж такий фактор важний для нашого ринку, ми будемо говорити, чому далі.
Крім того, але були, наприклад, і згортання офіційного виробництва. Наприклад, той же самий Мінстратегпром повідомляв, що у двадцять четвертому році не, Україна не виготовляла, майже не виготовляла танки, а лише ремонтувала наявні і отримувала їх від союзників. Чому? Тому що все ж таки спочатку ми розуміємо, що була дуже велика кількість ударів по Харківському танковому заводу. Крім того, все ж таки З С У захопила велику частину трофейних танків в перші роки війни. І е, тому, будемо говорити так, в кінцевому варіанті, роль цього типу техніки, вона дещо знизилася. Чому? Тому що зараз танкові дуелі, вони відійшли в минуле. І, наприклад, зараз от по офіційній статистиці десь порядка тільки п'яти відсотків ворожих танків були знищені нашими танками. Вся решта втрат противника саме по танках була від мін, артилерії, П Т Р К і Б П Л А. Тобто, все ж таки, війна стає не тільки більш високотехнологічною, а й більш автоматизованою. Хто фінансує український В П К? Тут питання перше, це все ж таки державний бюджет. І я хочу сказати, що в основному знову виникає ситуація не тільки тому, що дійсно недостатнє озброєння зараз в Україні і його потрібно нарощувати, а й те, що Міністерство оборони не може закупити навіть ті обсяги, які вже є. Через обмеженість бюджету уряд здатен контрактувати приблизно лише третину того, що можуть виробити, виробити державні чи приватні компанії. Наприклад, сумарно вони можуть виготовляти зброї на десь і техніки десь на вісімнадцять мільярдів доларів, але держава може замовити лише на шість мільярдів доларів. Це говорю я про те, що це дані двадцять третього — двадцять четвертого року. По двадцять п'ятому році ми знаємо після, тому що є державна таємниця. Також уряд, уряд зараб-, за-, він забороняє експортувати військову продукцію для продажу за кордон, хоча останнім часом деякі поправки до законодавства були внесені саме для того, щоб активізувати всі ринки, не тільки внутрішній, але й ринок збуту для нашої військової техніки, того, щоб отримувати валюту і за цю валюту знову купувати необхідну вже іншу військову техніку. Крім того, все ж таки для розв'язання проблеми по браку коштів, яку намагалися розв'язати декілька способів. Одним з них це було, наприклад, що у листопаді двадцять четвертого року Кабмін схвалив програму пільгового кредитування оборонного комплексу України. Підприємства, які Мінстратегпром визначав критично важливими, могли отримати кредит від п'ятисот мільйонів гривень до п'яти років під п'ять відсотків річних. Кошти можна було витрачати або на поповнення оборотного капіталу, або на реалізацію якихось інвестиційних проєктів. Розмір кредиту до ста мільйонів гривень на оборотний капітал і до п'ятисот мільйонів гривень на інвестиційний проєкт. Тобто, в принципі, уряд вкладав кошти в цій галузі теж достатньо активно, але тут питання, коли закінчиться війна, ми узнаємо вже кінцеві цифри, наскільки воно ефективно спрацювало. Крім того, дуже популярний зараз механізм, це теж офіційно, це коли низка країн вже інвестують в українські оборонні комплекси.
Найпершою була Данія. У квітні двадцять четвертого року Україна профінансувала вісімнадцять західних самохідних гаубиць «Богдана» українського виробництва, які вже надійшли до Зе Ес У. Тобто західні вони чому? Тому що вони вже відповідають, вони виробництво нашого вітчизняного, але вони відповідають всім критеріям західної військової техніки, але значно дешевше, ніж, наприклад, якщо б ми купували за кордоном. Пізніше Данія повідомила, що інвестувала майже шістсот мільйонів євро у зміцнення промисловості України. сто сімдесят п'ять мільйонів євро було від королівства, і ще чотириста мільйонів євро було з частки прибутків від заморожених російських активів. Крім того, будемо говорити, наприклад, зараз активно вкладають наші іноземні партнери кошти в розвиток українських ударних Б П Л А, ракет, протитанкових комплексів і так далі. Для чого це принципове питання? Для того, і чому це питання принципове? Тому що таким чином закривається частина проблем фінансування українського оборонного комплексу, а з іншого боку, все ж таки саме Україна, її люди, вони отримують кошти за виробництво цієї техніки, і це ще й підтримує наше виробництво в Україні і в кінцевому варіанті відображається і в нашому В В П, що теж позитивний фактор. Про це ми будемо говорити ще далі. Щодо критичного, будемо, критичної ситуації, яку було потрібно вирішувати, це були проблеми по не хватало пороху і запчастин. І це призвело до того, що в принципі в якомусь варіанті зараз, ну, достатньо активно вирішується це питання різними сценаріями, про, про них у ЗМІ не говорять, саме для того, щоб закрити питання саме по запчастинам і по пороху, тому що без нього, ви ж розумієте, що ні один артилерійський снаряд він не буде працювати, якщо там немає пороху. Ну і крім того, ще є питання стосовно програмного забезпечення і, наприклад, деякої техніки в тих же самих ракетах або в іншій високоточній техніці, де потрібні якихось, якісь західні компоненти. Тут теж питання, я думаю, що ми зараз цього не знаємо, і думаю, що Захід достатньо активно зараз постачає нам і ці компоненти теж, ту ж саму оптику, саме для того, щоб вирішувати це питання. Ну і не секрет, що ті ж самі по еф пі ві-дронах, значну кількість в, в еф пі ві-дронах якихось там частин, це було китайського виробництва. Що стосується саме буму промисловості, зараз будемо говорити так, враховуючи ситуацію і в умовах війни, і після її завершення, саме збройні компанії, і ми, вони мають дуже великі перспективи щодо розбудови бізнесу в Україні. Причин декілька. Перше, це величезний попит з точки зору зараз сил оборони. Крім того, це можливість, і потрібно про це відверто говорити, зараз швидко тестувати зброю в умовах реальної, реальної війни і її вже підлаштовувати під умови реальної війни. Тобто, будемо говорити так, як на постійному полігоні.
Ну і крім того, є можливість контролювати, наприклад, ту ж саму потребу в ремонті або обслуговуванні техніки, яка є. І це все призводить до того, що дуже велика кількість іноземних компаній, вони і вітчизняних компаній, вони дуже активно готові вкладати кошти саме в О П К України для цих проєктів. З іншого боку, ми розуміємо, що тут є дуже велика кількість військових ризиків. Тут можуть бути ситуації, наприклад, з тими ж самими прильотами, тут може бути ситуація, що потрібно страхувати військові ризики, саме страхування, тобто компенсувати витрати у разі втрати якихось заводів. Це потрібно питання вирішувати, і я впевнений, що вони на державному рівні вони теж вирішуються. Ну, той же самий, наприклад, Байрактар, який говорив про завод, і який у нас буде і в Україні, і який, який працює, і який ще, і який вони ще говорять, що будуть ще його розширювати. Подивимося, що буде. Тут офіційних даних ніяких немає. Є ще питання по тому ж Рейнметалу, який активно теж працює зброєю. Тут є моменти і вже, які, будемо говорити так, камінь в огород стосовно наших чиновників, тому що той же Рейнметал, він казав про те, що зараз він незадоволений, керівник Рейнметалу, він говорив, що він незадоволений темпами саме будівництва заводу в Україні, саме через оцю чиновничу нашу бюрократію стосовно цього заводу. А з іншого боку, вони говорять про те, що все рівно вони будуть доводити це до ладу, і тоді вони хочуть налагодити не тільки виробництво деяких окремих е, своїх товарів оборонного призначення, але й налагодити виробництво тих же самих танків, систем П П О і боєприпасів саме вже в Україні. Ну, е, хочу сказати, що не тільки вони, ті ж британські холдинги теж в цьому працюють і так далі. Але з іншого боку, е, хочу ще сказати от офіційні дані, е, що, наприклад, за три квартали двадцять четвертого року доходи Укроборонпрому зросли на п'ятдесят відсотків щодо аналогічного періоду минулого року, а загальний обсяг виробництва та ремонту збільшився на чотириста вісім відсотків. Це офіційні дані з відкритих джерел. Це саме стосується і приватних виробників. Наприклад, той же самий виробник бронеавтомобілів «Варта» та «Новатор», компанія «Українська бронетехніка» офіційно, вона ще в двадцять другому році сказала, що вона збільшила виторг у сто двадцять вісім, сто двадцять сім разів до тринадцяти мільярдів гривень завдяки саме нарощуванню виробництва. Тобто, в принципі, український оборонний комплекс, він розвивається і він має дуже великі перспективи. Тепер конкретні приклади і перейдемо до яко-, до деяких економічних таких моментів, які ілюструють перспективність цього ринку. Ну, наприклад, дрони та ракети «Камікадзе». Так, так званий, наприклад, стартап Firepoint, він виробляє до ста дронів щодня. В двадцять четвертому — двадцять п'ятому році Україна інвестувала десь порядка десяти мільярдів доларів на рік у власне виробництво озброєння, в тому числі і таких систем. Це офіційні дані, які вони самі приводять. Наприклад, еф пі ві-дрони коштують десь порядка від трьохсот до одної тисячі доларів. Е, і, е, фактично, будемо говорити так, дуже ефективні і високі, висок, мають ефективну і, е, велику ефективність саме у, в бою. Ви все це знаєте і активно бачите, що ті ж самі наші волонтери активно якраз збирають кошти на еф пі ві-дрони, саме тому, що у них дуже велика ефективність при низької економічної вартості саме цих дронів. Ну, наприклад, масова програма Army of Drones, тобто армія дронів, вона дала змогу перейти від чотирьох до п'ятисот виробників дронів із планами виробляти мільйон дронів на рік. За деякими даними, ще до двадцять п'ятого року на дрон-індустрію спрямували порядка двох з половиною мільярдів доларів. Це дані вже Financial Times. А і ще раз підкреслюю, що всі основні дані потім ми узнаємо після війни, тому що це вони засекречені. Ну, явні моделі та їх ціна. Ну, наприклад, ай к'ю чотириста Scythe, дрон «Камікадзе», базова конструкція порядка п'ятнадцяти тисяч доларів, система наведення порядка з системою наведення порядка тридцяти тисяч доларів. Це дешевше, наприклад, за російський шахед сто тридцять шість, який коштує там двадцять тисяч доларів. Та ж сама наша трембіта, крилата ракета, виробництво десь порядка десять тисяч доларів за одиницю. Є версія приманка без боєголовки, коштує порядка трьох тисяч доларів. Це теж офіційні дані. Ескадрон Пегасус, еф пі ві-дрони для ураженої техніки, виробництво до тисячі штук на місяць за ціною десь порядка до п'ятисот доларів за одиницю. два ес двадцять два Богдана, самохідна установка САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, коштує десь порядка двох з половиною мільйонів доларів за одиницю, і в двадцять четвертому році було виготовлено їх майже сто п'ятдесят штук. Виробництво локалізовано понад на вісімдесят п'ять відсотків з планом підвищити до дев'яноста п'яти відсотків локальних компонентів до кінця двадцять п'ятого року. Це офіційні дані, які на, з офіційних джерел. Тобто, в принципі, ми бачимо, що о, дійсно достатньо велика інвестиція саме в оборонний комплекс, вони відбуваються і вони себе, себе окуповують. Ну, крім того, наприклад, та ж сама паляниця, дрон-ракета, вартість виробництва десь порядка до одного мільйона доларів, реальна, десь реальні оцінки, що може коштувати від п'ятдесяти до ста тисяч доларів, в залежності від комплектації. Зараз йде мова про різні модифікації тих же самих ракет «Нептун», а також ми ж зрозуміємо з вами, що, наприклад, назва «Фламінго» вже асоціюється в Україні не тільки з красивим птахом, але й дуже сильним ефективним озброєнням саме ракетного типу. Тому е, тут є дуже велика кількість наработок України, і про них ми, я думаю, будемо знати вже з, будемо говорити так, з тих даних, які будуть йти з фронту. Е, тепер загальна оцінка і тенденція. Обсяг виробничих потужностей, то, що я вже казав, до тридцяти п'яти мільярдів доларів на рік. Е, замовлень по, за офіційними даними десь порядка одинадцяти з половиною мільярдів доларів. І залишок піднімати пропонують саме через механізми прямих закупівель за кордоном. Тобто це модель, Danish модель, тобто, так вона офіційно називається, це модель, по якій Україна працює з Данією. Данія кредитує, ну, по факту кредитує або фінансує просто виплати Українським виробникам, коли вони роблять ті ж самі самоходні е, установки, ті ж самі «Богдани». Таким чином, Данія фінансує виробництво, але в Україні таким чином е, додаткова вартість залишається в Україні, це робочі міста в Україні, і для оборонного комплексу це впливає ще й на В В П. Е, Ще такі дані з офіційних джерел – це фінансування взагалі галузі десь порядка десяти мільярдів на рік, це внутрішні інвестиції, плюс ще й бюджетні надходження, які якраз формують стержень оборонного комплексу України. Комерціалізація і експорт. Багато компонентів дуже дешеві в виробництві, що робить їх потенційно експортними товарами і дає можливість потім після закінчення війни достатньо активно вийти на ринок зброї у світі, тим більше, що Україна має дуже велику кількість досвіду, що основне бойового досвіду використання тих чи інших систем. Тобто ми в режимі, на жаль, підкреслюю, на жаль, виходячи з того, що йде війна, реального часу, маємо можливість тестувати всі ці, все це озброєння. Перспективні напрямки, вони тут різні, це і дрони різних модифікацій і призначення, і ракетні комплекси різної дальності, і дрони-винищувачі самих дронів, і заходи радіоелектронної боротьби, і стрілецька зброя, і виробництво пороху і зарядів, і роботизовані платформи різного призначення від санітарних до практично автономних роботосолдатів, здатних працювати як поодинці, поодинці на базі ЩІ, так і командно. Крім того, за деякими підрахунками, хоча зараз офіційних даних ще немає про загальний обсяг ринку озброєнь, то на двадцять п'ятий рік десь, будемо говорити так, в двадцять четвертому році, наприклад, ринок взагалі, світовий ринок озброєння, він становив по півтора трильйона доларів, а до дві тисячі тридцять третього року прогнозується його зростання до двох і двох трильйона доларів за умови середньорічного темпу зростання цього ринку на чотири, десь від чотири-чотири з половиною відсотки. Тобто це достатньо велике зростання всього глобального ринку. Щодо загального е, ринку зброї, це найбільшими виробниками зброї у світі є американська компанія Lockheed Martin, е, з виручкою десь порядка шістдесят чотири і сім мільярда доларів. За нею йде китайська Aviation Industry Corporation of China з сорока чотирма і дев'ятью десятими мільярда доларів, а також американський Northrop Grumman тридцять п'ять і два мільярда та General Dynamics тридцять три і сім мільярда доларів. Це дані базуються на рейтингах видавництва Defense News і включають загальну виручку компанії від оборонної продукції. Ще раз хочу підкреслити, що це ті офіційні дані, які є в офіційних джерелах. І я думаю, що враховуючи специфіку цієї отраслі, насправді їх обсяги операцій значно більше. Ну, хочу ще ще сказати Що якщо подивитися, хто на чому спеціалізується, то Lockheed Martin, Lockheed Martin – це взагалі від авіаційної техніки до ракетної техніки. Aviation Industry Corporation China – це все ж таки, тут будемо говорити так, оборонних контрактів у них виручки дещо менше. Northrop Grumman – це все ж таки з третім місцем на тридцять п'ять і два мільярди доларів. Це, наприклад, ті ж самі бомбардувальники бе двадцять один Raider чи, наприклад, міжконтинентальні ракети. А General Dynamics з його виручкою тридцять три і сім мільярда доларів, це активна, вона активна в сфері аерокосмічних оборонних контрактів та споріднених з цим проєктів. От. Ну і хочу сказати ще, що цифри, цифри це динамічно, з, з, будемо говорити так, змінюються, і це дані ще на серпень двадцять четвертого року. Тобто ми розуміємо, що зараз обсяги операцій тільки ще більше. І от тут цікаво, стосовно українського концерну «Українська оборонна промисловість», то за офіційними даними він теж входить до, до ста світових виробників зброї, посідаючи сорок дев'яте місце з оборонним, з оборотом десь два і два мільярда доларів за даними на серпень двадцять четвертого року. Тобто українська індустрія зброї, вона достатньо потужна і має ще дуже великий потенціал до її зростання. Ну, наприклад, той же самий, тобто ми пам'ятаємо, українська оборонна промисловість, концерн два і два мільярда доларів, це за офіційними даними, за даними на серпень двадцять четвертого року. А, наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому році аграрний сектор України отримав за рік близько від двадцяти чотирьох з половиною до двадцяти чотирьох і семи мільярдів доларів валютної виручки, що стало другим показником за всю історію незалежності України після рекордного врожаю двадцять першого року. Цей обсяг становив по аграріям десь порядка п'ятдесят дев'яти відсотків загальної валютної виручки України, що підтверджує ключову роль А П К в українській економіці. А якщо, але з іншого боку, якщо дивитися на перспективи В П К, то ви розумієте, що якщо єдине тільки один український концерн, Українська оборонна промисловість, який входить до тих ста світових виробників зброї, він мав в серпні оборот в два і два мільярда доларів в серпні двадцять четвертого року, то ми розуміємо, що, а це вже майже там десять відсотків від того, що давала нам аграрний, аграрний сектор, то ми розуміємо, що потенціал оборонного сектору дуже великий. І в кінцевому варіанті, якщо коли закінчиться війна і ми зможемо, будемо говорити так, робити експорт зброї достатньо в промислових великих обсягах, плюс нам потрібно буде переозброєння постійне нашої армії, це буде давати дуже суттєвий приріст нашого В В П. І таким чином я все ж таки для себе бачу, що наш оборонний комплекс, він може дійсно конкурувати з аграріями саме за першу роль у, у, будемо говорити так, в розвитку економіки України. Тому не зря той же самий Зеленський говорив постійно, що ми готові співпрацювати з іншими нашими міжнародними партнерами саме в сфері оборонного виробництва не тільки зараз, а й після закінчення війни. Тому це перспективний сектор з точки зору якраз вкладення коштів, і я впевнений, що на окремому етапі, коли буде в Україні працювати дуже активно ще й наш фондовий ринок, то все ж таки той же самий наш оборонний комплекс, він буде активно випускати свої цінні папери і залучати таким чином кошти саме для розвитку обороноспроможності України, ну і для збільшення експорту озброєння по всьому світу, що буде давати, ну, непогану дохідність для виробників зброї, ну і їхніх акціонерів. Тому звертайте увагу, увагу на наш В П К. Я думаю, що він достатньо перспективний. Цифри я вам офіційні, підкреслюю, цифри, які є, я вам привів і готовий подискутувати з вами під цим роликом. Тому залишайте свої коментарі, не забудьте, будь ласка, поставити нам лайк під нашим відео. Ну і е, якщо хто ще не підписаний на наш канал Мінфін, будь ласка, підпишіться на нього. На цьому в мене все. Все буде добре, все буде Україна. Працюємо далі.